Символи правлять світом. Ззаду ми бачимо символ української держави, вона чудовий символ української державності. Це, до речі, є Полтава, Полтава, вокзал. Називається Південна. полтава південна Прапор України він свій, що земля є українська, на тій землі панує український народ. І це земля української держави. Ми бачимо цей вокзал. Що ми в тому вокзалі бачимо? Справа і зліва ми бачимо якісь такі штучки. Композиції. Що це за композиція? Ми бачимо, що це є композиція перші 1943. В 1940 році це місто окупували кляті росіянські окупанти. Окупував комуністичний СРСР. Орди Сталіна його окупували. Це от ця символіка є щодо тої ганебної дати, ганебної дати, коли Сталінці знову володіли це містом. Що ми маємо далі з другого боку? З другого боку ми бачимо, що 1709 рік. Що так було? 709 рік, це є Полтава. Коли це місто окупували росіянські окупанти, окупували орди Петра І. орди Московського царя, який Став через кілька років імператором сам себе А На той час це була московська стріляння. Це є два символи московської окупації цього міста. Нагадаю, вам, що зараз 2022 рік в 90-му році Україн пропуснув свою незалежність Була декларація про державну незалежність. 32 роки він є, ніби незалежна, але ці символи росіянської окупації до сих пір є. Я вшановані в гарному стані, на центральному місці. Хоч ми і маємо прапор український, але ми маємо тут символи росіянської перемоги, то чи потрібно України, вартують перемоги? чи вартують українці перемогу, чи вартують українців своєї державності? Чи може вартує повернутися в 1709 рік, знову під чобіт московського окупанта? Яке ж то населення живе тут дегенеративне, яка влада тут дегенеративна, що вони оце в 1609 тим гордяться? Чим гордяться? Окупації своєї. Так що задумайся, ставити щось. Прошу? Тож, панове українці, символи правлять світом, поки оця москальська окупаційна символіка буде у нас, поки буде оця Петра Перва окупаційна символіка, не буде української держави ніколи. У нас буде кахахляндія, як і зараз, Хахляндія. Ніби Україна, але не зрозумієш, яка держава. Ніби український народ панує, але український народ тут є жебраки і раби. Ні, от тут український народ є державотворчою нацією, але український народ витискає з тої держави української. Вже, до речі, витиснули понад 200 мільйонів українців. Тепер, за 22-20 рік, і ще витиснуть. То ми будемо тут панувати, а ми будемо бігати по Європам в пошуках кращої життя, в пошуках кращої батьківщини. Панове українці. Зрозуміємо важливість свою, зрозуміємо важливість свої позиції щодо кожного конкретного питання щодо питання. Окупаційних символів в Україні ми теж повинні не забувати. Бо мені завжди пам'ятаєте, символи правлять світом. І тому московити тут нами панують, і тому вони управляють фактично нашою державою, тому що ми цього хочемо. Ми самі добровільно хочемо бути рабами Москви. Геть арабський буде. Слава Україні!